Вже майже 30 років існує в Сумах спортивний клуб «Вадо-Кай», який не припинив роботу ні під час окупації, ні під час постійних обстрілів.
Інформація в Сумах, що постійно тривоги, тому ми вже на це особливо уваги якось звертаємо. Ну, це під оціми всіма. Цей стрес вже заглушився за рахунок тренувань.
Для мене це більше як відволіктися від рутини, від вибухів, всього такого.
Можна ще сказати, що просто, знаєте, не сидіти вдома, щоб ходити чим займатися.
Ми не зупинялися. Ми продовжували. Тобто, навіть коли була окупація, батьки сюди приводили дітей. Було до 15 чоловік, але розпочались після зняття окупації. Тоді вже почали повертатись. Ось, деякі повертаються, деякі уїжджають. Ось, ну, ми не прекращали тренування. Проводили безкоштовно, так, щоб хоча б трошки відволікти. Батьки приводять дітей, вони перелякані. На тренуваннях ми їх відволікаємо. І всі вдячні, слава Богу, хоч трошки вони відволікаються від цього.
Наразі у клубі займаються близько 200 спортсменів, у тому числі із ДЦП.
Я їх набирав більш для того, щоб вони, ну, такі діти почували себе в суспільстві нормально, щоб вони, перш за все, вони відчували себе серед звичайних людей, ну, звичайно, впевнено, щоб вони конкурували з звичайними людьми. Це важливо. Бо багато коли я зараз дивлюсь, є діти, да, батьки там гуляють, десь трошки зажимаються, навіть батьки іноді соромляться своїх дітей. Це дуже вражає.
Ну, я займаюся з дитинства вже десь 11 років. Для мене це чудове місце. Фізично займатися та розвивати себе, дружній колектив.
Почав набирати з вулиці. Це і перші мої ластівки, оце дітвора ця, вони набрані рівно з вулиці. Зараз в групі займаються, я вже один не справляюсь, у нас 3 тренери. Ось у нас група десь до 25 чоловік. Ну, взагалі, одна з найбільших груп в Україні. Да, багато клубів, які займаються з інклюзивними спортсменами. Але це по 2, 3, 5, ну, від сили там, до 10 чоловік. У нас їх до 30, це сама велика група в Україні взагалі. На жаль, війна Ну, десь 1/3 у нас з групи займаються зараз за кордоном, їх там дуже люблять, таких дітей. Вони там займаються, продовжують займатися карате.
Під час війни клуб, як і всі сум'яни, стикнувся з багатьма проблемами.
Ну, загалом спортсмени менше почали їздити в різні міста. Ну, причини знаємо, причини обстріли, батьки бояться відправляти своїх дітей окремо з тренерами, тому більшість спортсменів перестали їздити або обмежилися якимись безпечнішими містами. Ну, або за кордон, якщо змагання.
Так, і виїзд за кордон став важче для нас.
Саме для тренерів, бо спортсменів то випускають, а ось організація, щоб виїхали тренери, не все так просто.
Дуже важко. До цього ми багато їздили за кордон. Дуже багато. У нас був на рік виїздів 4 за кордон. Це для нас було стабільність. Зараз це 1-2, це вже добре.
Є ситуація, яку неможливо не вирішити. Тому зі світлом ми зразу купляємо за свої кошти акумулятори, проводимо своє світло. Тобто у нас, якщо якась проблема знову з тим же світлом, ми зразу підключаємося, у нас тут взагалі, тобто, щоб ми робимо все, щоб не загубити наших дітей.
Для мене клуб – це місце, де я кожен день приходжу, вдосконалюю свої навички, і це місце, в яке постійно хочеться повертатись.
Для мене клуб – це люди, які завжди тобі підтримають і допоможуть.
Ми тут почали багато, багато дітей, навіть ті, хто залишились, ті, хто лежать, щоб вони розуміли, що приїдуть сюди, і вони приїдуть сюди, і будуть, тут клуб є, існує і продовжує існувати. Ми чекаємо перемоги, однозначно, все робимо для того, щоб, скажімо, наша основна робота – це тут дітворою. І ми готуємо чемпіонат світу пара карате Швеція, чемпіонат Кубок світу, якщо нам дозволять, тому що це процедура така не проста. Кубок світу в Японії, Токіо. І зараз внутрішні змагання, які проходять в Україні. І знову хочемо провести наш всеукраїнський турнір разом з Прогресом. Ну, перемога прийде однозначно, і перш за все перемога приходить у нас всередині. Нашим, ну, до речі, у мене багато учнів воюють, і наш клуб вже втратив своїх учнів. Ось ми не здаватись, сила, дух, міць, все у нас всередині.